Усім привіт! Забігла в магазин Andi. Давайте ми розглянемо светрики, які зараз можна придбати. Отже, у сіру світлу полоску, тепленький, ось так оформлені манжетики. Це є акрил матеріал п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Ціна на нього. Також є у темнішу полоску сіру і ще у кремовому кольорі з стієчкою. Сірий светрик з чорними бантиками. Плечі тут опущені, оверсайзні, широкий рукав, манжетком закінчується, кругла горловина. Ціна на цей светр п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Матеріал теж акрил мікс. Ще є у рожевому кольорі з білими бантиками. У чорному кольорі светр з надписами. Ось цей досить довгий, кругла горловинка. Ціна зі знижкою чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, матеріал акрил мікс. Рукава та низ закінчуються білими полосками. Ще є у синьому кольорі. Синій досить насичений колір. Бачите, не просвічується. Це теж акрил мікс, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Рукавчик закінчується манжеткою. В коричневому кольорі чотириста дев'яносто дев'ять гривень светр, акрил мікс, жіночі светри з сердечками. Такі пухнасті сердечки, тут теж манжетик оформлений. Плечі опущені, вільний крій. Спортивний костюм тисяча п'ятдесят дев'ять гривень, трикотаж, фліс коричневий. Ось фліс, зверху каптур є, на резинці, на стяжечці такій, і внизу теж є стяжечка. Це є худі та штани. Штани на резинці в коричневому кольорі закінчуються теж на резинці. Костюм спортивний жіночий трикотаж фліс дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Цей в тваринному принті із замочком. Ось такий цікавий, можливо, навіть для домашнього одягання. І в такому ж оформленні, в такому стилі і штани.
Так, ще за тисячу сто п'ятдесят дев'ять гривень є у сірому кольорі. Ось цей варіант іде з кишеньками. Теж утеплені. Лосіни жіночі двісті п'ятдесят дев'ять гривень, трикотаж, ці чорні. У них широка резиночка, резиночка досить добре тягнеться. Вони прямі, обтягуючі і всередині утеплені. Зараз покажу вам, як виглядає це утеплення. Ось так, по всій довжині. Ну, такі приємні лосинки, але треба щось одягати поверха, щоб закривало трошки нижче їх. Брюки триста дев'яносто дев'ять гривень, костюмна тканина з кишеньками, широкі, прямі і досить таки довгі. Тут є гудзик та замочок ширинкою. Ось це костюми за тисячу двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Брючний костюм, матеріал акрил мікс. Вони оздоблені камінчиками. Гарний замочок. Бачите, кофтина повністю на замочок. І сірі штани теж оздоблені внизу камінчиками. Штани на резинці, прямі. Покажу, як гарно виблискують. Унизу штанина. Ще є у чорному кольорі. Теж на замочку, але в чорному кольорі з каптурем. Манжетка на рукавах та камінчики полосками приклеєні. Приємні на дотик. Ось такі висіли на манекенах. Ще є у рожевому кольорі, у яскравому рожевому кольорі, тобто три кольори доступні. Плаття, сукня жіноча акрил мікс п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Приталене довге, внизу є розріз, оздоблений камінцями. Рукава простенькі, ще й у чорному кольорі, теж з таким розрізом, та у білому кольорі. Дякую за увагу!